Жителька Дніпропетровщини добилася порятунку для дітей хворих на рідкісну генетичну хворобу мукополісахаридоз. щоб в Україні врешті-решт зареєстрували ліки, що повертають хворих дітей до повноцінного життя. В Оксани Дронь пішло цілих два роки війни з чиновниками, депутатами і лікарями, о тільки її хворий син до цієї перемоги так і не дожив. Олена Овсенко продовжить. Вона, врешті, перемогла систему через 9 місяців після того, як у неї на руках померла її дитина. Я думала, що успіємо. Ну, мені так хотілось. Ми з синам очень вірили. Ну він не дожив. Оксана Дронь розпочала війну за препарат «Елапраза», що повертає хворих на мукополісахаридоз до нормального життя два роки тому. Ліки відомі у світі з 2007-го. в Україні навіть не були зареєстровані. Я йому абсолютно нічим не можу помочь. Не можу. ну я не можу сказати своєму сину синочок. Ну ні, в Україні цього лікарства. Ти умреш. У лютому 2011-го Кирило просто не зміг поворухнутися, хоча ще за день до того розмовляв, ходив та збирався до школи. Йому тяжело, не те, що піщу, а свою слюну проглотити. Хвороба генетична та невиліковна. В організмі дитини немає ферментів, що розщеплюють токсини. Через це стрімко вражаються всі тканини та внутрішні органи, втрачається зір та слух і змінюється скелет. А ота от всі. Ответи. Оксана Дронь каже, куди тільки не писала та не зверталася, щоб в Україні ліки врешті зареєстрували. Все зводилось сваділося тому, що це не по адресу. Міністерство писало в тому, що таких дітей мало, препарат не зареєстрований, нічим допомогти не може. Вона продовжувала писати, просити і вимагати. І врешті у листопаді цього року препарат таки зареєстрували в Україні. Моз України передбачено фінансування на закупівлю медикаментів для дітей хворих на муку у обсязі 40 мільйонів гривень. На цей порятунок в Україні чекають 18 дітей із таким діагнозом. Окрім відсутності препарату, був і ще один чинник його недосяжності: ціна. Річний курс лікування однієї дитини. Це

Ає надії, хоча моз і досі не повідомляє, коли ж ці діти отримують рятівні ліки. Ольга Павловська, Олена Осенко та Вікторія Орел ТСН 1+,1.